Як позбутися негативних емоцій і станів, які всі ми проживаємо, і як швидко вийти з цього стану в нормальний. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог і ментор по стану, по тому стану, який допоможе тобі в реальному житті досягнути реальних результатів. Я саме з тих рідких психологів, які працюють не тільки з відчуттями, добре-погано, а і з хорошими відчуттями, які потім транслюються в реальні результати. В красі, тілі, любові, грошах і взагалі в щасті і задоволенні. Так от, що ж робити, коли в момент накатує дуже сильна, неприємна, складна емоція? Нам треба зробити кілька кроків. По-перше, те, що на тебе находить ось така емоція, таке відчуття, такий негатив, це нормально. Це нормально, тому що, ну, погодься, з кожним з нас стаються протягом дня, тижня складні ситуації. Складні чому? Складні тому, що навколо нас постійно є люди. І люди, звісно, так само зі своїми різними переживаннями. І іноді ми ці переживання беремо від інших людей. Прийдеться взяти стаканчик в руку, тому що я сижу в парку, і туди дуже хочеться заповзти мурашки в моє смузі. Дивись, коли нас от догнало, да, настигло вже це негативне відчуття, дуже важливо спочатку його назвати. Що це? Я роздратована, я агресивна, зла, я засмучена, я розчарована, я відчуваю себе покинутою, я відчуваю себе непотрібною, я відчуваю себе зайвою. Нам важливо це назвати. Бо поки ти це називаєш «мені просто погано», щось не так, от просто щось не так, мені погано. Навіть наше тіло, да, навіть наше от відчуття, воно не розуміє, з чим працювати. Перший крок – це дуже чітко назвати. Навіть якщо це буде неприємно, тому що всім неприємно сказати, що я відчуваю себе а, покинутою чи відчуваю себе непотрібною. Але це перший і дуже-дуже важливий крок – чітко назвати, якою я себе почуваю. Коли ми це назвали дуже чітко, можемо це озвучити. Наша наступна задача – зрозуміти, що я – це я, а ось це негативне відчуття, емоція, думка, які є всередині мене, це не моє і це не я. Це не моє і це не я. Я більша, я сильніша, я важливіша сама для себе або сам для себе, ніж ось ця думка.
Найчастіше такі негативні думки, установки, відчуття, вони нам нав'язані. Вони нам передані кимось. Хтось на роботі, в сім'ї, вдома, де завгодно йшов з цим негативом і з нами так щедро поділився. Або це установка, яку ми взяли з дитинства, або установка, яку ми взяли десь з соціуму, зі школи. Це не наше. Усвідом це зараз, що весь негатив, він не наш, він не твій. Ти чиста, чистий, легкий, легка. І тепер, коли ти це знаєш і усвідомлюєш, повідчувай, де в тілі знаходиться ось це неприємне відчуття, ця неприємна емоція. От подивись, пошукай зараз в тілі, де воно. В животі, в грудях, в руках, тут, можливо, десь, в шиї. Де це відчуття, де цей негатив, це відчуття, емоція, цей стан. Скеруй туди фокус своєї уваги. Прямо зараз фокус уваги в цю точку. І цим фокусом поміть це відчуття, візьми його в фокус і просто відсунь від себе. Візьми фокус і просто відсунь від себе. Ще раз скеруй туди увагу в цю точку. Увагою візьми цей негатив, винеси його вперед і постав його поряд. Все, цей негатив, він не в тобі. Ти і так знаєш, що це не твоє. І прямо зараз це ще й не в тобі. Воно поряд з тобою. Воно йде паралельно з тобою в житті. Воно з'являється, зникає. Але це не твоє. Просто не твоє. І от зараз, коли воно вже не в нас, не всередині, а поряд, подивись на це і запитай чесно, а чому насправді я це відчуваю? Чому насправді я це відчуваю? На сто відсотків вже щось прийшло в голову. От перша відповідь. Я гарантую, що перша відповідь вже прийшла тобі в голову. Це є правильна відповідь. Чому я це відчуваю? Перша відповідь і є правильна. Можливо, можливо, я відчуваю себе е, засмученою, та, чи розчарованою. Не тому, що хтось на мене накричав на роботі, а тому, що це взагалі не моє місце. І світ показує мені, що це не моє місце. А я там залишаюся і розчарована я насправді собою.
Тобто наша задача вже далі поставити реальне питання чому? Чому я насправді? Не через зовнішню обставину, а насправді. Тому що те, що хтось накричав, сказав щось неприємне, щось сталося, щось не вийшло, це зовнішня обставина, для якої завжди є внутрішня причина. До кожної зовнішньої обставини завжди є внутрішня причина. В чому вона? І от далі, щоб розібрати, в чому вона і що робити далі, це вже окреме відео, окрема тема. Задача в тому, щоб витягти з себе. І от саме в кризових ситуаціях, коли ти відчуваєш, як тебе накатує ось цим, зроби ці прості кроки. Назви цей стан, згадай собі, що це не твоє, фокусом уваги витягни це назовні і запитай себе, чому насправді ти це відчуваєш. Ось це і є дуже проста, але дуже дієва практика от в ситуації кризової негативної емоції. Поділися, будь ласка, в коментарі, якщо тобі було корисно це відео. Якщо ти хочеш продовження, як далі розібратися, залишайте, будь ласка, коментарі, я тоді буду знати, що варто продовжувати цим ділитися. YouTube – це таке моє м, велике хобі, якщо чесно, прямо зараз мені хочеться його розвивати. Мені дуже класно, якщо я зможу своїми, м, своїм досвідом, своїми відчуттями, так, не хочу казати порадами, бо я не, я не знаю, як вам краще, я знаю, як вас туди підвести, але ви точно знаєте, як собі краще. Тому, якщо корисно, залишайте коментарі, заходьте за посиланнями, які є під відео, там є мій інстаграм, мої різні роботи зі мною, мої формати записані, на дуже-дуже різні запити, на дуже різні формати. Буду рада познайомитися ближче. І це все. Залишайтеся на моєму каналі. Па-па!